Поговоримо про присвійні прикметники. Присвійні прикметники відповідають на питання чий, чия і означають, що комусь щось належить. Мій будинок, твоя машина, його бабуся, наша країна, ваша думка. Зрозуміли. Отже, почнемо. Основне правило: присвійні прикметники вживаються з іменником. Ну, це зрозуміло. Просто слово «мій» ні про що не говорить. Але якщо я скажу «мій підручник», уже з'являється якийсь сенс цього виразу. Тобто після присвійного прикметника має йти якийсь іменник, що означає людину, предмет. І ви знаєте, що в італійській мові кожний іменник має артикль. Це його характерна риса, наявність артиклю. Відповідно, якщо додається присвійник, артикль залишається і буде la mia casa, la tua macchina, il nostro professore і так далі. У нас буде три компоненти: артикль, далі присвійник, далі іменник. Я коротко кажу присвійник, щоб уникати довгого терміну присвійний прикметник. Італійською це теж замість aggettivo possessivo існує скорочений термін просто possessivo. Переходимо далі. Пункт другий з нашого правила. Нагадую, основне правило, що присвійному прикметнику передує артикль. Попереду артикль, далі присвійник, далі іменник. Друге правило, коли мова йде про одного чийогось родича, артикля немає. Mio padre, tua zia, nostra nonna. М? Артиклю немає, але мова йде тільки про одного родича. В множині родичі всі з артиклями, тобто там правило залишається дійсним. Основне правило – обов'язково артикль. Невеличке виключення: у присвійника loro артикль зберігається завжди. З цим зрозуміло. Переходимо до виключень з виключень. Навіть у чийогось родича в однині може бути артикль, якщо в нього є додаткове якесь слово, якась додаткова характеристика. Моя люба тьотя, твій дядько з Парижу. Є слово люба, є слово з Парижу. Тобто, простими словами, додається будь-яке додаткове слово, будь-яка додаткова характеристика, значить, додається і артикль. Угу. Наступне виключення з виключень, тобто наявність артикля перед чиїмсь родичем в однині, це якщо цей родич стоїть в зменшувальній формі, або ну, будь-який суфікс чи префікс з'явився цього слова, воно ніби й одне, але трошки відозмінене, вже потрібен артикль. Моя сестричка, твій братик, la mia sorellina, il tuo fratellino, у нас зменшувальний суфікс є, іна, іно, значить треба артикль. Або, наприклад, слово прадідусь, прабабуся, il tuo bisnonno, la nostra bisnonna.
З'являється префікс bis, а значить, треба, щоб з'явився і артикль. До речі, слова mamma і papà являються зменшувально ласкавими, тому вони теж будуть йти з артиклем La mia mamma, il tuo papà, на відміну від нейтральних слів la madre і il padre, там буде mia madre, tuo padre без артикля. Ще уточнення: слова La mia amica, la tua fidanzata, la nostra famiglia – це не родичі, тому вони завжди йдуть з артиклями. Кого цікавлять родинні зв'язки італійською мовою більш поглиблені, ну такі як хресна, похресник, кум, кума, у мене є окремо відео на цю тему, буде посилання, переходьте за ним. А ми зараз підводимо підсумки. Отже, присвійні прикметники мій, твій, наш, ваш завжди будуть писатися з артиклем. Виключення тільки коли мова йде про одного чийогось родича, і виключення з виключення, навіть якщо цей родич чийсь один, але в нього є додаткове слово, чи префікс, чи суфікс, артикль потрібний. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх внизу в коментарях, будемо обговорювати. Навчайтеся з задоволенням і до наступних зустрічей!